У березні дві тисячі двадцять третього буде два роки, як лучанка Тетяна Россіна крайній раз чула голос свого сина. Це була коротка розмова, дзвінок по телефону з палаючого Маріуполя. двадцятиоднорічний Олександр тримав там оборону разом із побратимами з тридцять шостої бригади морської піхоти.
Стріляють. А моя дитина, напевно, біжить, бо так, типу, захеканий. Я кажу: сину, ти тільки бережися. Ми тебе дуже всі любимо і чекаємо. Ти тільки бережися. Він каже: мам, тут таке пекло, тут таке пекло, тут такий жах робиться. І, типу, зв'язок обірвався.
Після цього Тетяна багато разів прокручувала в пам'яті розмову із сином. Повномасштабна війна застала його вже на фронті. За рік до цього він закінчив академію сухопутних військ і став морським піхотинцем. Служив командиром взводу самохідного артилерійського дивізіону. Спершу Херсонщина, потім Луганщина і Донеччина.
Я ще не розуміла, як і що, але я вже підсвідомо розуміла, що там відбувається просто жахіття. Тому що так, як він написав, що вже цілу ніч не спали, вже стріляли, так як в нас тільки от почалось двадцять четвертого, вони вже до того.
Відступаючи, підрозділ Олександра опинився у Маріуполі. Тетяна зізнається, тепер кожна згадка про це місто перевертає усе всередині.
Це місто Маріуполь, це, не знаю, десь таке, ото як чую і Маріуполь, Маріуполь, це для мене просто серце, серце розривається, плаче просто.
Зв'язок у Маріуполі гіршав щодня. Для того, щоб сказати рідним «все добре», хлопці забирались на багатоповерхівки. У них закінчувалась зброя, боєприпаси, запаси їжі.
Каже: мам, нас, ну, типу, раз в день їмо, аби надовше протягнути.
Після того, як зв'язку із сином не стало, Тетяна каже, зверталася в усі інстанції, аби дізнатися бодай щось про нього. В той же час у російському телеграм-каналі побачила дуже схожого на Сашу хлопця.
Ну, геть схожий, тільки що от я кажу, якби чуть-чуть вище шапчина була, а так от з лиця, ну, геть схожий от на мого сина.
Дала надію на те, що син живий, і позначка в мережі, яку мама побачила ще торік у травні. Найімовірніше, каже, телефон перевіряли росіяни. Цього ж місяця минулого року Олександра бачили в Оленівці побратими. З того часу жодної звістки про сина. Щодня жінка засинає і прокидається з однією думкою.
Я не знаю просто, я не знаю просто, де знаходиться моя дитина. І в якому стані, і як він.
І всі пороги убиваю. Інколи, знаєте, сил, сил немає. Але думаєш, моя ж дитина витримає. Витримала те все, я мушу витримати. І шукаю далі дитину.
Тетяна шукає свого сина вже двадцять місяців. Їх вона називає пекельними. Каже, для неї немає ні буднів, ні свят. Видихнути зможе лише тоді, коли почує від сина «Мамо, я в Україні».
Просто невідомість, просто невідомість. Це, як, знаєте, як вирвали серце і душу. Ти шукаєш, шукаєш. Куди далі йти ще? Не знаю. Боже, думаю, спаси, збережи його. Щоб був живий, здоровенький, дай йому сили, здоров'я.
Одного разу Сашко з'явився Тетяні у сні. Сидів вдома за столом, змарнілий та худорлявий.
І каже, мам, поможи мені. Я тоді встала. Думаю, Боже, дитино, куди ще йти, куди ще їхати, де тебе шукати? Скрізь, ну скрізь бігаю, просто скрізь, скрізь хожу, скрізь їжджу.
Олександр потрапив у російський полон, коли мав двадцять один рік. У серпні цього року йому виповнилося двадцять три. Матір вірить, що увесь цей час син чує її молитви та відчуває підтримку, попри відстань і невідомість.
Знаю, що тобі тяжко, і було тяжко, і зараз тяжко, ти тільки витримай, виживи і повернись живим. Благаю. Я тебе теж чекаю. Твій брат тебе чекає. Я тебе дуже люблю. І хочу звернутися до всіх, поможіть знайти мені мою дитину.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.